Добрий день, мої любі підписники. Сьогодні поговоримо про затіняючу сітку. Да, для когось це старо як мір, а ми недавно зробили. З недільку назад, не більше. Притінили помідорки, перець і помідорки по два рядки посаджено у нас. І ось виноград притінила, а це у нас гірчичка під перекопку. Що я хочу сказати? Я не люблю отаких балахонів, балдахінів на огороді. Но спека заставляє це робити. І коли я це зробила, це у нас временний варіант. Арматура зверху, бутилки пластикові надіті, щоб воно хоч якось держалося. Понизу закріпили, по всьому ряду пройшлися, закріпили ось так. І далі будемо робити трошки стаціонарніше. Розтягнемо бельєву вірьовку.